Медитація з лемурійським кристалом. Пам'ять тіла, пам'ять серця. Сядь або ляж зручно, дозволь тілу знайти положення, у якому воно може просто бути, без зусиль, без очікувань, просто тут і зараз. Відчуй опору під собою, вона тримає тебе, як земля тримає все живе. Віддай у неї вагу тіла. Нехай плечі розслабляться, щелепа розм'якне, дихання стане природним. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поклади лемурійський кристал у долоні, або якщо немає кристалу, уяви його, довгий, прозорий, зі спіральним світлом всередині. Він теплий, живий, як маленьке серце землі, яке б'ється у твоїй руці. Дихай разом із ним. Вдих. Ти приймаєш світло з глибини землі. Видих. Віддаєш їй любов, подяку, тепло. З кожним подихом тіло ніби згадує, що воно частина великої пам'яті у клітинах, у кістках, у крові живе спогад про гармонію, про світ, у якому все було єдиним. Це пам'ять Лемурії. Відчуй свої ноги, вони як коріння, яке росте глибше в землю. З кожним вдихом вони вбирають спокій.
З кожним видихом відпускають напругу. Відчуй таз, живіт, де народжується дихання. Дозволь йому рухатися м'яко, наче хвиля, яка торкається берега і відходить назад. Вдих, видих. Розслаб живіт, відчуй пульсацію внизу живота. Там життя говорить мовою спокою. Підними увагу до серця. Якщо кристал у руці, повільно наблизь його до грудей. Якщо лише уяві, дозволь його світлу війти у серце. Вдих, кристал сяє зсередини тебе. Видих, серце розширюється, наче доторкається до світла стародавнього океану. Ти відчуваєш тепло у грудях, легку пульсацію, ніби в тобі прокидається ніжний ритм землі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. У цьому ритмі тіло пам'ятає, що воно храм, що воно продовження землі, її дихання, її любові. Кристал – це не просто мінерал, це жива свідомість, що пам'ятає світ до поділу. Він відкриває серце, але робить це через тіло, через дотик, через м'якість, через прийняття.
Відчуй свої плечі, руки, долоні. Якщо тримаєш кристал, відчуй, як з нього входить світло і розтікається по пальцях, зап'ястях, рухається вгору до серця. Серце приймає, перетворює світло на тепло і посилає далі у шию, голову, у все тіло. Ти дихаєш світлом, ти пульсуєш разом із землею. З кожним видихом тіло стає прозорішим, ніжнішим, спокійнішим. Воно більше не розділяє, де зовні, а де всередині. Світло кристалу розширюється, утворює навколо тебе прозору сферу. Ти сидиш у серці землі, у колисці спокою, і звідси народжується нове серце, вільне, відкрите, сповнене пам'яті любові. Зроби глибокий вдих і на видиху відчуй, як хвиля світла розтікається у кожну клітину. Ти світло, ти тіло світла, ти Лемурія, що прокидається у теперішньому. Поклади кристал на серце, подякуй йому, подякуй землі, подякуй тілу, яке пам'ятає все. Ти у спокої, ти вдома. У серці, у світлі.